На обратном пути, наверное, бейсболочка буде в рюкзачку. Так що, так що, так що, три, дві. Есть. Надо перекурить. Попить водички. Боже, мільйон зьобр. Ага, перейшли ми на слідуючий. Тепер сімнадцять і сімнадцять. Це я тут о своєму. сімнадцять, сімнадцять. тридцять чотири. Правильно? тридцять чотири. тридцять чотири. Нормально, тридцять чотири. Так, на сонечки стать. Та даже можна в тіньки. Що-то мені жарко стало. Коротше, їдемо з Половок. З того міста, де я включив камеру. вісімнадцять хвилин ми вже на Конкорді. десять нуль вісім у нас. Ну, я тоді чуть-чуть вам сказав більше, що вже десята година, там було без десяти вроді. Коротше, зараз у нас десять нуль вісім, вісімнадцять хвилин їдемо. Зараз глянемо, по, як ця вулиця називається, по якій ми поїдемо. Коротше, і виїдемо ми на Леваді. Проїдемо ставок, той, що справа. Проїдемо парк Победи. Парк Победи. Коротше, парк Перемоги. Той, що зліва буде. Так, зараз там я бачу, всі якраз стартануть по прямому. Чи ні? Я так розогнався і...
Що там таке? Короче, можу не вспіть. сімдесят шість. А ракло так притірочку став з пісом, щоб я, наверное, не проїв. Не проскочив. Голова мокра. Чи шапку щас нема. Папа. Все, надо не спішить. І соляру є. Так, двадцять один. Сейчас як стартанемо опять. Давай консервна банка. Слава. Щось назви вулиці не бачу, самі номера домів. Короче, патріарха.
У-у-у. Уже Карла Лібкнехта. Плохо, дорогой. Папы Карла, короче. Поліціянт. Це, короче, я напутав, як на Кобищани їздили, я в оцей парк хотів заїхати. Та ми зараз так і зробимо. Ось, друзі. А що я думав, він там на это, на Кобищанах ліворуч. Це цей провулок. На Карла Лібкнехта надо було заїхати. Оце я парк планував. Заскочить, повтикати. Яка фамілія? Лібкнехта. Короче, поняли, на Карла цей парк. По праву сторону, як їдете від Конкорду. Зараз пам'ятничок он. Під'їдемо. Так як ми його проїжджаємо, щоб і не заїхати. На пару хвилин.
Так. Панас Мирний. Панас Якович Рудченко, Панас Мирний поганяло. Ага, тут що-то що-то робили, бо бачу накритий клейонкою. Короче, Панаса Мирного, ви поняли, пам'ятничок тут в парку якраз. Ну, начмарк появляється. Так, а що це за буде? А, це остановка. Зупинка. Думав, якийсь кіоск. Так що все понятно. Це ми теж товар. А я дивлюсь, що знайомі магазини. Теж ми по цій вулиці. Короче, товар возили. Ну, Сандора, поняли. Сандора, чипси Лейс. Садочок. І оце я парк бачив. Думаю, треба колись сюди приїхати. Ось якраз ця точка. Навірно, у нас по цій вулиці була остання. Точно не помню. Делві, магазин Делві, оце точка наша була. І помню цей парк. Це щось я попутав, що це туди, по той вулиці, де ми на Кобищані їхали. О боже, попив води і як. Так. Зараз будемо спускатися вниз. Опачки. Ну, шоплі то такое. Шоплі ми переживемо. А в мене ще ночі, походу, температура була, морозило, в пот кидало, потім, ну, типа, жар. Короче, це така фігня всяка була в організмі. Я випив одну таблетку, утром встав, вроді все нормально. Ну, бачу, я опять можу хапануть, тому що вже сам мокрий. Так, ми на леваду виїдемо, нам саме головне на леваду виїхати. Вот это серпантин. Так, главное, щоб тормоза не отказали, да? Вот это мы летим. Ветер нас, конечно, тормозить. Так. Ого, може притормозить. О. Так, нам ліворуч, походу. Фу.
Друзі, треба нам глянути карту. <laughs> Що-то я по... Ліворуч, наверное, судя по вишці, на Леваду, да? А направо вниз. А що направо вниз? Там паркуша. Сейчас, минутку, потом, если що, промотаєте, щоб я не виключався. Я то через чотири хвилини виключу. Ну, все ж таки. Ви б то мені, конечно, сейчас підсказали б, щоб я їхав право наліво. Я не понял, було вісім, стало сім чи що? Що, що за бред? Так. А де я? Помощь. Де ти функція нажать там, де, де я? О. А, надо ще этот включить. Так не включено, окей. Там, де я. Все, на лі- ліворуч нам. То я такий знаток. Так. Сейчас поїдемо. Промотаєте тоді, окей?
Ще ще одне хотів глянути. Ще... Так. п'ятдесят дві хвилини. п'ятдесят дві хвилини. Так, давайте я вас притру. Це в нас перекур такий. А, короче, може в ко- колись у когось був этот, це я хочу розказати. Та що таке? Ой. Зараз поудаляю собі приложення. Цепляю цю рекламатину, а воно чехол.